триста, понад триста освітян. То, що маріупольці відчули на себе, це дуже велика деокупації.
Два дні поспіль в Києві проходять Дні освіти Донеччини «Єднаємося для України». В цьому році до нас приєднались наші колеги з Хмельницької та Львівської областей разом зі своїми делегаціями. Ця подія є дуже значною для нас. Вона дає можливість встановити не тільки регіональну співпрацю, в рамках цього був підписаний меморандум між трьома департаментами освіти трьох регіонів. Вона також дає можливість встановити співпрацю між громадами, поділитися досвідом, а він є дуже важливим, тому що ситуація в наших регіонах вкрай відрізняється. І хочу щиро подякувати нашим колегам, головам Хмельницької та Львівської облдержадміністрації, які стало підтримують наше населення, а також освітян Донеччини в усіх наших прагненнях. На території цих областей є наші переміщені релоковані заклади, які знайшли там другий дім для себе тимчасово. Тож низький уклін нашим колегам.
Та, власне, зустрічі педагогів в такий непростий час є надзвичайно важливими. Особливо, коли ми говоримо про освіту Донеччини і коли розглядаємо її на тлі кооперації з іншими регіонами, областями. Безперечно, подолання освітніх втрат, освітніх розривів, відбудова освіти України – це є пріоритетне завдання держави і всіх освітян, які сьогодні тут зібралися, надзвичайно велика честь.
Безперечно, особлива подяка шановним педагогам Донеччини і областей, які потерпають найбільше від збройної агресії. Всі ці життєві негаразди і безпекові питання не завадили вам працювати на освітянській ниві і безпосередньо забезпечувати стійкість нашої освітньої системи.
Саме в спільній роботі ми вибудовуємо ту траєкторію освіти, освіти України, освіти Донеччини, яка нам необхідна буде саме після військового стану. Ми вже окреслили ті проекти, які ми будемо реалізовувати в наступному році. Така співпраця показала нам, що у нас дуже багато спільного, і проблеми теж у нас спільні. Все робиться для того, щоб наша освіта була якісною, доступною і конкурентоспроможною.
Знайомство освітян з кращими практиками освітніми, які реалізовуються в різних регіонах в умовах війни. Донецька область представлена освітянами і начальниками управління, керівниками центрів професійного розвитку, презентувала досвід роботи в громадах з різними моделями існування на сьогоднішній день. Це і громади тилу, це і громади передової, Бахмутська, Маріуполь. Сподіваємося на те, що консолідація зусиль науки, практики і обмін досвідом, індивідуальна можливість поспілкуватися очільникам громад, керівному складу різних категорій надасть не тільки можливість вивчити той досвід, який є, а й налагодити перспективи співпраці.
Насамперед, безумовно, вітання і е, щира вдячність організаторам цього заходу, е, колеги дончани, за те, що запросили, за те, що схід і захід, як завжди, в Україні разом. Але все подолаємо. Схід і захід разом. Ми е, освітній фронт тримаємо потужно разом з вами усіма. І сподіваюся, що у нас все вдасться і все буде Україна. Дякую.